Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як помножити в стовпчик на двоцифрове число. І так, перший наш з вами приклад – це 16 помножити на 25. Спершу маємо 5 помножити на 6, це в нас 30, 0 пишемо, 3 пам'ятаємо. Далі 5 множимо на 1, це в нас 5, і додати ті 3, які ми пам'ятали. 5 плюс 3 маємо 8. Далі маємо з вами помножити на двійку, але перед тим, як множити, ставимо крапочку під вісьміркою, оскільки наш результат ми будемо починати писати під вісьміркою. 2 множимо на 6 спершу, це в нас 12, 2 пишемо і 1 пам'ятаємо. Далі маємо 2 помножити на 1, це в нас 2, і 1, той, який ми вже пам'ятали, маємо додати. 2 плюс 1 маємо 3. І додаємо наші результати. Нолик зносимо. 8 додати 2, то в нас 10, 0 пишемо, знову ж таки, 1 пам'ятаємо. 1 додати 3, це в нас 4. Таким чином маємо, що 16 помножити на 25, це в нас 400. Далі розглянемо ще один приклад, але трішечки інший запис. 45 помножимо на 37. Як і в попередньому, спершу маємо 7 помножити на 5, це в нас 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. Далі 7 помножити на 4, то в нас 28, і додати 3, які ми пам'ятали, 28 додати 3, це в нас з вами 31. Записуємо результат. Далі можна не пропускати клітинку, не ставити крапочку, а просто взяти під п'ятірку і записати нулик. І продовжуємо множити. Множимо 3 помножити на 5, це в нас 15, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. Далі 3 множимо на 4, це в нас 12, і додати той 1, який ми пам'ятали, виходить 12 плюс 1, маємо 13. І знову ж таки, як в попередньому, маємо додати наші результати. 5 плюс 0 – це в нас 5, 1 додати 5, відповідно, маємо 6, 3 додати 3 – це в нас 6, і одиничку зносимо. Таким чином ми отримали 1665. І розглянемо з вами ще два приклади, як помножити трицифрове число на двоцифрове. Наступний наш з вами приклад – це 135 помножити на 14. Спершу маємо 4 помножити на 5, це в нас 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 4 помножити на 3, це в нас 12, і додати ті 2, то маємо 14. 4 пишемо, 1 запам'ятали. Далі маємо 4 помножити на 1, це в нас 4, і додати той 1, який ми пам'ятали, 4 плюс 1 маємо 5.
Знову ж таки, ставимо крапочку під четвіркою і далі продовжуємо множення. 1 помножити на 5 – це в нас 5. 1 помножити на 3 – це в нас 3. І 1 помножити на 1 – маємо одиничку. І як у всіх попередніх прикладах, маємо додати наші результати. 0 опускаємо, 4 додати 5 – це в нас 9, 5 додати 3 – це в нас 8, і опускаємо 1. Таким чином ми отримали 1890. І переходимо до останнього прикладу. Це 731 помножити на 71. Спершу маємо 1 помножити на 1, це в нас одиничка. Далі 1 множимо на 3, це в нас 3. Далі 1 множимо на 7, маємо 7. І допишемо під одиничкою нолик. Далі множимо на семірку. 7 помножити на 1 маємо 7. 7 помножити на 3 – це в нас 21. 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. Далі 7 множимо на 7, маємо 49 і додати ті 2, які ми пам'ятали. 49 додати 2 маємо 51. І знову ж таки маємо додати наші результати. 1 додати 0 – це в нас 1. 3 додати 7 маємо 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 7 додати 1 і той 1, який ми пам'ятали. Маємо в результаті 9. Далі одиничку опускаємо і п'ятірку теж опускаємо. Таким чином ми отримали 51 901. Всім дякую за увагу! До наступних відео!